Так, я облажався, на щастя, адже футбол переміг антифутбол, і Франція поїхала додому. От, і я зараз намагаюся зрозуміти, що ж пішло не так, в сенсі в моєму прогнозі, хоча я дуже щасливий, що я помилився, і мені спала на думку така історія. Ну, по-перше, Іспанія стрибнула вище голови, а по-друге, напевне, причина в тому, що мозок Іспанії був розумнішим і швидшим, ніж мозок збірної Франції. Поясню. Назвемо імена. Чуамені, Рабьо і цей маленький півзахисник, дуже крутий, який в Челсі грав, а зараз в Саудівську Аравію поїхав, просто забув. Дуже крутий чувак, Цербер такий, просто як Едгар Давідс колись. От, так от, порівняйте цей центр у французів, і додайте до цього Дембеле. От, а тепер порівняйте із Іспанією. Фабіан Руїс, Родрі, а потім цей геній маленький, який забив гол. От. І таке інше. Словом, один Родрі, він є в 100 разів креативнішим за весь центр збірної Франції. От, словом, весь центр збірної Франції, півзахисту, це все про контроль, про оборону, але не про створення моментів, не про креатив. А іспанці навпаки. Фабіан Руїс – це ж креативний гравець. Родрі теж, хоча й не грає опорника, але це чувак, який дає офігільні передачі, який не просто грає в оборону, але також може щось створювати. Ну і так далі. Словом, так сталося, що французи просто виявилися не такими розумними, як іспанці. Тобто вони бігали, бігали, але там не було кому давати моменти. Грізман на полі вийшов, коли вже було пізно, а по-друге, він зараз не в формі. От і вийшло, що чисто на фізиці не затягли французи. От, і я навіть більше скажу, от я оце подумав, що де грає от весь цей центр французів? Це ж, ну, Реал, там же два ключових гравці, Чуамені і ще один там чувак є. Так що ж відбувається? У цей центр у Реалі, це ж він теж має які функції бігунків здебільшого. Там думав хто? Там думав Модріч, І Мюллер. Ні, не Мюллер, пардон, а Тоні Крос. І вони давали імпульси, вони керували, вони композитори цієї гри. А у Франції в чорному полі не було композитора, Зідану не було. Тому вони бігали, бігали, але по суті моментів таки не створили. Ну, їх не було, просто не було. От, ну, такі, ну, один момент створили, один забили. Навіс, ну, чудово. Тому як такого контролю гри у французів не було. І, до речі, сам Грізман визнав, що вони нас обіграли в одні ворота, і тут нема навіть про що говорити. От. А щодо Іспанії, так мені, до речі, я ж казав, що напад у іспанців, ну, це типу, що є, що немає. От, вони відволікають увагу, як наш Довбик та Яремчук в більшу частину. І хто забив у іспанців? Прекрасно. Вундеркінд забив і забив Дані Ольмо. До речі, півзахисники. От, два півзахисники зробили результат. Висновок: коли є розум, то можна розумом компенсувати фізику. Тим більше з фізикою, як виявилось, у іспанців теж все дуже, дуже, дуже ок. Тому я щиро радію і наперед кажу, що іспанці мають брати це євро просто вже як, я не знаю, коробку цукерок. А що стосується сьогоднішнього матчу, то я знову ж таки подивився на склади команд. Я буду, звичайно, за голландців, за Нідерланди, бо це абсолютні бешкетники. Грають вони от від душі. Хаві Сімонс, який вічно плаче, в нього таке обличчя дитини, яку весь час образили. От, і він весь час ображається, що ніфіга не зміг забити. Сподіваюся, сьогодні йому вдасться, можливо, навіть вдвічі. Тому я дуже хочу, щоб виграли Нідерланди, бо вони грають з душею, вони створюють моменти. Хоча в них є Депай, який грає в одній лізі з Дембеле, Мудриком там, та іншими чуваками, які дуже намагаються щось зробити, і в них абсолютно ніфіга не виходить 100% часу. От. Тому якщо Депай не зіпсує, то все буде чудово. Хоча Депай весь час грає на команду, і взагалі він красунчик, але він реально не забиває. Тому він і в Барселоні не пішло, і потім, до речі, в Атлетіко він же теж зараз здебільшого як цей, на заміні грає. Тому я бажаю перемогу Нідерланди про Англію. Я хочу сказати, що Англія — це буде Англія, come on. Ну, будуть бетон заливати там, сподіватися на геній Белінгема, як завжди, і на якийсь інстинкт Кейна. Я нічого не хочу їм про них ще додавати, бо це знову ж буде Саутгейт Бол. Тому всі надії на Нідерланди, тоді у фіналі справді може бути крутий махач.
І сподіваюсь, що так воно і буде. Тому мій прогноз, давай так, не прогноз, моє бажання, щоб виграли Нідерланди. І мої всім вайби надсилаю, щоб так і сталося. От. Тому, ну а ввечері побачимо, хто переможе. Сподіваюсь, ви самі зрозуміли, хто це буде.